Затишний житловий будинок розташований у селі Пищики. Це ідеальне місце для спокійного життя, власного простору та близькості до природи. Будинок цегляний, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року побудови, з шиферним дахом загальною площею сімдесят два квадратних метри, у житловому стані та з усіма необхідними зручностями. Планування зручне і практичне, три кімнати, які легко адаптувати під потреби родини, суміжний санвузол. Будинок продається з меблями, що дозволяє одразу заїхати та проживати без додаткових витрат. Подвір'я доглянуте, просторе та функціональне. На території розташовані господарська споруда, окремий гостьовий будинок з гаражем, який за бажанням можна переобладнати під майстерню, або додаткове житло для гостей, а також два погреби, зручне рішення для зберігання врожаю та домашньої консервації. Земельна ділянка площею двадцять п'ять соток відкриває широкі можливості для ведення господарства, облаштування саду, городу або затишної зони відпочинку. Будинок розташований у тихому і зеленому місці, поруч ліс, чисте повітря та зупинка громадського транспорту. Це чудовий варіант для постійного проживання, так і для дачного будинку з перспективою розвитку господарства. Розглядається продаж за державними програмами. Вартість одинадцять тисяч доларів. Переходьте за посиланням до нашого телеграму та домовляйтесь про перегляд. З радістю покажемо будинок у зручний для вас час.